Напередодні чергового судового засідання на вулиці збираються колишні та нинішні працівники заводу «Знамя». в руках транспаранти. Головна вимога виплатити заборгованість із зарплати. Нині ця сума сягає близько 5 мільйонів гривень. Це не щитає одного одного мільйона, який как би скритий мільйон, лів я ще називаю їх украденими днями. условно. ревізія КРУ знайшла недоплату по підприємству, по заробітній платі на суму 1-1 мільйона гривень. На даний момент. У нас змінилося второе руководство. Прошлое руководство 10-14 рік, це була команда Варягов з Києва, приїхали, з Ніколаєва приїхали, розтащили підприємство по повній програмі. Росте і перед пенсійним фондом. На сьогодні він становить більше 9 мільйонів гривень. Крім того, працівники вимагають призупинити процес ліквідації заводу. Хтось небудь що вам дасть Не до ліквідації, що він вам дасть в такому, такому стані, в якому він є. Вы что, надеетесь, что вы будете получать зарплату, пойдут нет, военные нет, заказы, нет, будут нет, танки нет, здесь строить нет, или бронетранспортеры? На что вы надеетесь, скажите? Вы уже вывозили все штанги, и все. Подожди, можно уже строить. Вывозили не мы, вывозили. Не надо, вы канавчая служба вывозила. Это разные вещи. На что вы надеетесь? Мы не на... на зарплату надеемся. Что надеемся, что мы надеемся. Правильно, откуда возьмется зарплата? Откуда ее взять? Рик Тумун, за клопотанием Державного фонда «Майна» припинено процедуру санації заводу. Справу про ліквідацію передали до господарського суду. Це було мотиву тим, що з 2002 року ні один кредитор на сьогоднішній день не бачить реальних можливості для погашення своїх кредиторських требувань. Це требування було І Также було основне требування трудового колектива на сьогоднішній день. Що з 2013 року ще до моєго назначення був Наложен арест на всю йому сполите службою, щодо машини заробітної плати. Колектив же заводу переконаний, що майно просто розкрадають на їхніх очах. Примір такий яркий. Продали, купили дві установки за 62 дві тисячі. Це там розділення кислорода. Ніже, ніж по ціні металоми, дві установки через неделю Одна з установок возникла в Ніколаєві на сайті якоїсь комерційної фірми за 100 тисяч доларів. Заслухавши всі доводи, суддя Лідія Іванко перенесла засідання на наступний місяць. Вона переконана, що справа про ліквідацію заводу не готова. звіт повинен містити всі відомості за ці всі чотирнадцять років. І будь ласка, щодо. Оцієї заборгованості по одному мільйону, будь ласка, на слідуючі засідання, щоб мені було письмове пояснення, копія рішення суду, що там як включено, не включено, що не включено, чому наступне судове засідання призначили на 25 травня о 10 годині.